Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на ютуб-каналі Код чотири п'ять нуль. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військового експерта Михайла Самуся. Михайле, мої щирі вітання вам.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм. Михайле, давайте нашу розмову розпочнемо із цієї атаки, яку здійснила Російська Федерація цієї ночі. Міністр енергетики Галущенко говорить про те, що українська енергетика була мас-, масово атакована з боку Російської Федерації. Удари наносилися і, і продовжують наноситися по всіх об'єктах на території України. Крім того, відомо, що вже, зокрема, у Рівненській області без світла більше майже триста тисяч абонентів, скажімо так, назвемо. І, в принципі, так, такі повідомлення ми бачимо і по різних регіонах. А Андрій Єрмак говорить про те, що нам є чим відповісти. Так а чим нам є відповісти тоді, Михайло, як ви вважаєте? І, в принципі, росіяни, які мають запаси, здійснювати такі атаки до, протягом всієї зими?
Ну, ми не говоримо про запаси. У росіян немає запасів ракет, ми про це давно говоримо. Вони виробляють близько ста, ста двадцяти, можливо, зараз більше, сто п'ятдесят ракет на місяць різних типів. І таким чином, оскільки вони до цього не проводили близько трьох місяців, тобто близько трьох місяців не проводили, потім був один масований удар, пам'ятаєте? І е, зараз це другий вже масований удар саме ракетами, тому що кожного дня ми маємо шахеди. Шахеди якраз вчора було, був рекорд сто вісімдесят вісім, не тільки шахедів різних ударних та таких пародійних, як вони кажуть, пародія є у них безпілотник, ударних дронів, які тероризують кожної ночі. Тобто у нас йде наростання. Вчора був рекорд якраз, і сьогодні був вночі удар комплексний, правда, лише крилатими ракетами. Тобто удар був з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, до десяти бортів брало участь, поки що не можу сказати, скільки ракет було, і калібри морського базування Чорноморського флоту були запущені теж пару десятків. Тобто, насправді, вони накопичили за кілька місяців, знову ж таки, виробляючи сто-сто п'ятдесят ракет на місяць, і таким чином можуть сформувати певні запаси. Але говорити, що у них є запас, ми не можемо. Тобто вони виробляють і е, їх використовують. Чи будуть вони взимку? Звісно, вони будуть. Вони будуть знову накопичувати. Тобто, якщо уявити, що вони, наприклад, три місяці не запускали ракети, це близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти ракет. Судячи по цих двох залпах, які вони, масованих ударах, які вони провели, у них ще є на два таких удари. Тобто вони от два провели, ще в них на два залишається, але знову ж таки через місяць у них буде ще сто п'ятдесят ракет, через місяць ще сто п'ятдесят ракет. Тобто, звісно, вони будуть до двадцятого січня, а двадцятого січня ще більше, а двадцять першого ще більше. Це зрозуміло, намагатися нанести нам максимальну шкоду.
максимальні втрати в енергетиці для того, щоб потім формувати певні переговорні позиції. Це, це ми прогнозували давно, що як тільки будуть морози в Україні, терористичний режим путінський буде здійснювати спроби організувати у нас гуманітарну катастрофу. Це було очевидно. До цього українська держава мала би готуватися, тобто сподіваємося, що так воно і є. Тобто заходи точно вживалися, наскільки вони якісні, зараз побачимо якраз на практиці. Тобто удари будуть продовжуватися і на Різдво, і на Новий рік, це, це однозначно. Тобто навіть не треба карти Таро розкидати, це однозначно буде, тому що це є стратегія відкрита Російської Федерації. Тероризувати українців, формувати відповідно морально-психологічний стан пригнічений, який би сприяв для того, щоб тиснути на українське керівництво для схилення до капітуляції. Тобто буде тиснути, вони вважають, що буде тиснути український народ, буде тиснути Трамп, і тут Путін на білому коні в'їжджає і добивається завершення цієї війни, цього, вірніше, цієї фази, бо ця війна буде продовжуватися, поки існує Росія або Україна, але цієї фази війни на російських умовах, випетлявши від всіх необхідних виплат, покарань і так далі.
Михайло, ще немає офіційної інформації від командування повітряних сил, так, але тим не менше телеграм-канал Ніколаївський Ваньок, який ми вже, ну, як скажімо так, ну, порівнюємо, там, якщо в нього є якась інсайдерська інформація із, не знаю, в принципі, з нашими повітряними силами, він повідомляє про те, що, ну, такий гнівний пост там, про те, що якщо сьогодні не полетять голови окремих керівників із повітряних сил, то тоді він каже, що не, не знає, що має ще що відбутися. Ну, тобто, як ви вважаєте, на що натякає так автор цього телеграм-каналу? І все ж таки про те, чи є нам чим відповісти? Нам є чим відповісти у плані асиметричних ударів тут?
Ну, те, що пише Ніколаївський Ваньок, це знає він, тобто у нього є інформація, очевидно, він допущений до такої інформації, він бачить, раз він натякає на командування повітряних сил, значить він знає ефективність реагування саме на ті удари, які були сьогодні вночі. Дамо можливість командуванню Збройних сил України реагувати на це. Тобто, очевидно, є якась неефективність, чи він, чи Ніколаївський Ваньок вважає низька ефективність відпрацювання по російським ударам. Побачимо офіційну інформацію, подивимося дійсно реакцію командування Збройних сил, тоді будемо робити висновки. Стосовно Чи є у нас можливості, чи нема? Ну, те, що у нас є, наприклад, ракети «Нептун», про це заявлялося на офіційному рівні. Причому, я так розумію, що кількість також виходить за сотні, і це добре, тому що, ну, крім того, президент заявив, що в двадцять п'ятому році ми, ми плануємо випустити три тисячі ракет різних типів. «Нептун», очевидно, «Паляниця», плюс мова йде про балістичні ракети. Або, можливо, ще будуть крилаті ракети інших типів. В принципі, якщо ми створили, змогли створити крилату ракету якогось типу, у нас є технології, які дозволять вже робити варіації або далеко, більш далекобійні, більш потужні, повітряного базування, наземного базування, ну, морського базування нам ще поки що рано, але тим не менш, теоретично ракети в нас є. Крім того, в нас є, звісно, Атакамс, Storm Shadow, Скальп. Будемо сподіватися, що дійсно удари будуть, відповідь буде. І зима не тільки в Україні. Про це мають пам'ятати росіяни, які, можливо, зараз радуються тим, що українці в деяких містах сидять без світла. В принципі, це ми вже говорили про те, що Росія насправді вона набагато вразливіша в сенсі інфраструктури, ніж Україна. У України більш комплексна інфраструктура, більш розвинута інфраструктура. Тобто, наприклад, перекрити нам якимось чином поставки зброї Росії так і не вдалося. Хоча було багато спроб, але настільки розгалуджена автомобільна мережа, що це неможливо зробити просто. Так само, як і, і залізнична. А от росіян ця проблема є.
Михайло, ось
Угу.
перепрошую, так, я додам свіжої інформації так, про те, що, зокрема, повідомляється, що ворог атакує об'єкти енергетики і у Львівській області. Крім того, є затримки вже із потягами, повідомляє про це Укрзалізниця внаслідок ракетних ударів. Скажіть, будь ласка, в принципі, Росія здатна, ну, якби, ну, заглибити Україну в блекаут, от коли ми про це говоримо, про такий, ну, найгірший, скажімо так, сценарій для нас?
Ну, зараз, оскільки все-таки українська енергетична система знаходиться не перший рік вже під таком, під такими ударами, я не думаю, що зараз можливий блекаут.
Угу.
Оскільки у нас все ж таки повільно, але йде децентралізація енергетичної системи. Тобто, пам'ятаєте, після дуже важкої зими двадцять другого року, коли були якраз оці перші удари, і українська система реально була в блекауті. От тоді був реальний фактично блекаут, коли система була, ну, фактично вибита із нормального, нормального функціонування. Зараз, в принципі, децентралізація досягла того рівня, коли ми можемо, якщо, наприклад, в окремих районах знищується якийсь об'єкт, причому зараз в основному це мова йде про об'єкти все ж таки розподілення, а не генерації, Знову ж таки, Росії вдалося фактично всі наші ТЕЦ знищити. Ну, або пошкодити, скажімо так, вивести з ладу. Вони, оскільки вони вже такі досить поважного віку, відновити їх дуже важко, тому краще все-таки переходити на сучасні методи генерації електроенергії, в тому числі децентралізація через там отримання ефективних газових генераторів або генераторів іншого типу, які дозволяють цілі громади заживлювати електроенергію. Тобто тут е, треба лише організаторські можливості, бо, наскільки я знаю, багато країн е, готові нам допомагати. Та ж сама Південна Корея, яка не готова нам поставляти зброю, вона готова поставляти нам е, всілякі, е, всілякі обладнання для забезпечення електроенергії. І це, це країна одна з передових в цій сфері. Це корпорації, такі як Samsung, наприклад, і інші, вони ж передові в сфері електрообладнання і так далі. Тому я думаю, що тут якраз стосовно створити повний блекаут в Україні вже неможливо. От в Росії можливо, в Росії можливо, у них немає децентралізації. У них є радянська система фактично ще, яка діє, в тому числі і залізнична система досить, вона розгалуджена, але все ж таки ми знаємо, де місця є, скажімо так, вразливі, і все інше, вся, вся інша інфраструктура. Тому е, тут дійсно Україні варто е, все ж таки е, виробляти більше ракет, ніж Росії. І, ну, заява про три тисячі ракет – це більше, ніж Росія виробляє. Україна може це робити. Особливо, якщо ми, наприклад, залучимо кошти в рамках проєкту «Зброярі», пам'ятаєте, от коли там Скандинави виходять в Балтії і кажуть, ми хочемо вкладатися в українську е, оборонку.
Мгм.
Якщо частина цих країн буде вкладатися в ракетні програми, то це буде дуже швидкий прогрес, дуже швидкий, тому що, наскільки я знаю, скандинавські країни готові мільярди доларів або євро вкладати в український оборонний промисловий комплекс. Мільярди. Якщо вкласти зараз мільярди доларів негайно в ракетну програму, це може дати такий буст, що в нас через кілька місяців буде просто реально е, набагато більше ракет, ніж у росіян. Це, це буде сюрприз, мабуть, для них.